Громовержці провалюються в прокаті, H B O інвестує мільярд доларів в серіал по Гаррі Поттеру і також знімає, як на мою думку, зайвий сезон «Останніх із нас». В цьому відео говоримо про новини поп-культури. Поїхали! Новини зі знімального майданчика нового серіалу по Гаррі Поттеру. H B O будує для нього справжнє маленьке місто в Британії. Про це повідомляє таблоїд The Sun, і у них є спекулятивна фотографія від папараці з місця зйомок. Давайте подивимось, що там. Отже, на першому плані у нас тут е, новенька Privet Drive. Ось ця красива. Це той самий район, де живе Гаррі Поттер і його батьки. Е, як бачимо, там будують фактично моделі справжніх будинків. Вони трошки новішому стилі, ніж ті, які ми бачили в оригінальних фільмах по Гаррі Поттеру, але все ще доволі британські і старенькі. Я підозрюю, що, можливо, події нового Гаррі Поттера будуть ближче до нас, ніж в дев'яносто п'ятому році, як в оригіналі. Відповідно, Гаррі Поттер буде молодший, він народився не так давно, будинки в новішому стилі, нібито все логічно. Оскільки їх прямо будують, це справжній сет, то я думаю, що, можливо, там буде більше подій, е, можливо, ми побачимо більше взаємодії з сім'єю Дурслів. Особисто я б цього не хотів, бо я найменше люблю це в усій Поттеріані, раптом що я читав в оригіналі і, звичайно, бачив усі фільми. Але побачимо. А крім будинків, власне, сім'ї, з якої живе Гаррі Поттер, ми бачимо е, тут також на фоні величезні павільйони, де теж будуть тривати зйомки. Я думаю, там, як в типових інших фільмах та серіалах, величезні зелені або блакитні екрани, е, звукозаписувальні майданчики, також там можуть бути розміщені інші сети, які приховують від папараці. Зазвичай, наприклад, всередині можна збудувати величезний прикольний ліс, власне, темний ліс біля Хогвартса, ну і, звичайно, саму школу магії. Я сподіваюся, ми теж побачимо в цьому серіалі в першому ж сезоні, і її будують, мабуть, теж всередині одного з таких майданчиків. Але це не все, про що повідомляє The Sun, бо насправді всередині цього суперміста, яке будують для зйомок серіалу, є ще купа всього надзвичайно цікавого і особисто для мене неочікуваного. The Sun повідомляє, що загалом цей комплекс коштуватиме близько мільярда доларів. Це приблизна вартість там п'яти сезонів «Гри престолів», що означає насправді величезну інвестицію для Warner Brothers та H B O. H B O належить Warnerам. Це насправді підкреслює, якою величезною важливістю володіє Гаррі Поттер для цієї компанії, що вони розраховують одразу на зйомку кількох сезонів. Власне, вони десь говорили, що планують один сезон на один рік на одну книжку.
І е, також це показує, що можливо, можливо, Ворнери планують знімати по Гаррі Поттеру не лише історію оригінального тріо, але і інші дотичні якісь сюжети, власне, як роблять Дісней з Зоряними війнами. Е, я знаю людей, які дуже чекають подивитися на екранізацію історії батьків Гаррі Поттера, їхніх друзів, побачити цей е, легендарний шип Сіріуса і Люпіна на великому чи маленькому екрані. Тому чекаю разом із вами. Але про неймовірні речі, які входять в, власне, цей комплекс, в це маленьке місто. Це дороги, парковки, ангари для різноманітних знімальних речей, тобто базові штуки. Підвищуємо ставки. Також місця для зберігання і догляду за різними тваринами, тобто совами, е, псами, ми точно знаємо, що там буде щонайменше одна миша, а також змії, павуки та коні. Всі вони теж знаходитимуться в цьому суперкомплексі, ну це просто логістично легше знімати їх, коли вони одразу знаходяться разом з усіма на майданчиками. Е, власне, Privet Drive, яку ми бачили, я показував її раніше, теж входить в цей комплекс, вона збудована біля нього на пустирі. А також неадекватна річ, е, там будують школу. Школу, де навчатимуться, як повідомляє The Sun, е, сотні, насправді, дітей, ну, я думаю, десятки, але окей, е, задіяні в зйомках цього серіалу. Тобто вони відвідуватимуть школу магії на екрані, а при цьому в перервах між роботою ходитимуть в справжню школу, щоб у них було, мабуть, хоча б якесь дитинство, але школа на знімальному майданчику, я не впевнений, яке це дитинство. Справа в тому, що фільми знімаються там, типу, по сімдесят днів, ну, плюс-мінус. Насправді, я не знаю, скільки точно часу з дитинства забрали в оригінального тріо, але серіали можуть зніматися довше-менше, побачимо, як вони це будуть робити, який там буде взагалі продакшн, чи планує ейч бі о робити новий сезон, наприклад, кожного року, чи кожні два роки, як зараз робить там із Last of Us або Домом Дракона. Я все-таки думаю, що радше кожного року, бо інакше за вісім сезонів, чи нехай сім сезонів, якщо робити їх кожні два роки, пройде чотирнадцять років, і цим дітям знову буде по двадцять п'ять, коли це все закінчиться. Тому я думаю, продакшн буде швидшим. Відповідно, там реально будують школи для дітей, щоб вони ходили в школу, поки ходять в школу. Е, будьте далі з нами, поговоримо про інші новини з Гаррі Поттера, бо їх буде ще багато. Серіал має вийти десь наступного року. Зйомки починаються цього літа. Відповідно, буде ще багато фотографій зі знімального майданчику, а також скоро, імовірно, якщо вже стартують зйомки, повинні анонсувати каст тих самих трьох дітей.
Наступна новина теж про серіали, теж від H B O. Крейг Мейзін в інтерв'ю виданню The Collider сказав, що, імовірно, серіал «Останній з нас» The Last of Us займе чотири сезони замість раніше проговорених двох чи трьох. Тепер ми точно знаємо, що їх буде три, тому що в другому сезоні всі події другої гри не влізли. Але це вперше Крейг Мейзін сказав, що сезонів радше за все буде чотири, далі цитую. Але, звичайно, немає жодної можливості закінчити цей сюжет за три сезони. Сподіваюся, ми заробимо достатньо довіри, щоб продовжити це все на чотири сезони. Це найбільш імовірний варіант. Що я про це думаю? Я проходив оригінальну гру The Last of Us, звичайно, також продовження The Last of Us частина друга, я проходив їх двічі. Е, очевидно, дивлюсь цей серіал, він мені подобається. Це специфічна адаптація гри, недослівна, тому що дослівно цю гру неможливо адаптувати, вона має специфічні інтерактивні особливості, зокрема те, що в ній паралельний сюжет. Ми граємо за одного персонажа певний час, і потім цей самий час ми граємо за іншого паралельного персонажа підряд. А потім не буду спойлерити. Загалом, в серіалі це адаптують непослідовно, бо це неможливо, це б зайняло в них два роки, і люди б забули про події попереднього сезону. Для того, щоб це паралелилося, вони намагаються це, власне, робити паралельно. Ну, більш-менш паралельно. Більш паралельно, принаймні, ніж в оригінальній грі. Але продовження на чотири сезони, як на мене, трохи, власне, нівелює навіть цю задумку, бо чотири сезони, тобто ще два сезони, це ще, ну, щонайменше чотири роки. І, як на мене, це трошки абсурдна кількість часу, шестирічний період, щоб зекранізувати, власне, одну гру. Це відчувається трошки як проблема «Хобіта», де книжку розтягнули на трилогію фільмів, і ми бачимо, чим це закінчилося. Е, я повністю розумію, чому продовження The Last of Us, другу частину, не можна зробити в одному сезоні серіалу. Там об'єктивно забагато подій, і ігри сприймаються специфічно, тобто там події можуть бути спресованими до хвилинного ролика. В серіалі для цього треба більше часу, більше повітря, більше простору для гри, для персонажів. Там ми е, даруємо насправді іграм більше довіри, і наше сприйняття ігор спрощене. Коли це реальні люди на екрані, то їм треба, ну, тупо більше часу для тих самих дій, щоб ми реалістично їх сприймали і розуміли. Окей, два сезони для однієї гри – це нормально. Але три сезони викликають у мене запитання навіть суто структурно, тому що я легко уявляю, на чому закінчується другий сезон, який, власне, закінчився, чи закінчиться, не знаю, коли вийде це відео, е, в неділю. Е, я, в принципі, уявляю, відповідно, чим закінчиться третій сезон, кінцем гри. Але якщо він закінчиться чимось іншим, то про що буде четвертий сезон? Це прям хороше питання, не лише в мене, в багатьох фанатів насправді.
Е, побачимо, що з цього вийде, але я трошки переживаю, тому що H B O раніше, і, власне, автори раніше, Ніл Дракман, який зробив оригінальну гру, і Крейг Мейзін, шоуранер серіалу, заявляли, що вони не будуть цю історію доїти, розтягувати, і в неї не буде продовження, якого не було у грі. Тепер виглядає так, що H B O має на руках суперуспішний серіал, коли бачить Бог, їм треба хоча б якийсь успіх, тому що хоча в самого H B O, в принципі, все добре з оцінками, але в них немає зараз цього суперфлагманського проекту, якою, наприклад, була «Гра престолів», серіал по Гаррі Поттеру ще не вийшов. Коротше, їм треба успішний франчайз, це успішний франчайз, від нього важко відмовитися, і я боюсь, що його намагаються штучно розтягнути в часі, щоб ми купували підписку на сервіс. До речі, у нас вона не продається, <laughs> але його можна легально глянути через Мегого, здається. Коротше, мені не дуже подобається ідея трьох сезонів з Last of Us, але побачимо, що буде. В принципі, люди знають, що роблять. Час від часу так виглядає. Наступна новина про гру, яку ще не екранізували, але збираються, і я дуже щасливий. Clair Obscur Експедиція тридцять три офіційно куплена для великої голлівудської красивої екранізації. Е, подивіться просто трейлер цієї гри і зрозумієте, чому я так чекаю на фільм на її основі.
Wake and paint again. Paint a new number, ticking down every year.
Clair Obscur – це е, гра від французької компанії Sandfall. Це дуже надихаюча історія, тому що раніше ці розробники були в іншій компанії, Ubisoft, величезній, страшній корпорації, яка робить такі ігри, які вижимають з тебе всі гроші і при цьому не радують, як пластмасові ялинкові іграшки. Таке от порівняння трохи радянське треба придумати, сучасне хороше. От. Але вони звідти звільнилися, створили нову компанію, їх дуже мало, вони живуть, розробників дуже мало, вони живуть в красивому домі, займаються мистецтвом. Зробили дуже класну гру, вона має, насправді, найкращі оцінки в історії відеоігор, це, це правда. Е, вона непогано, насправді, продалась, там близько вже двох мільйонів копій офіційно за невеликий період, можливо, навіть вже більше, тому що давно не було про це публікації. Коротше, і сама гра дуже класна, вона супертворчо виглядає, в неї дуже цікавий сюжет, вона така вся мистецька, там сильний класний каст, декого з тих же ж, насправді, персонажів цілком могли б зіграти в кіно оригінальні актори озвучування, наприклад, Чарлі Кокс чи, власне, Енді Сьоркіс. Я б з радістю на це подивився. Я дуже щасливий, що з цього зроблять фільм, я сподіваюся, що компанія Sandfall на цьому теж добре заробить, але мене насправді зупиняє від абсолютної радості два факти. По-перше, це не перша екранізація гри, яку я побачу, але я все ще чекаю першу однозначно хорошу екранізацію гри. І чи ж мені не здається, що це буде вона, бо оригінальний, насправді, проект доволі складний, вичурний, легко повернути не туди і екранізувати не те, за що нам подобається ця гра, а просто її візуальний стиль. А подобається вона нам за вайби, музику і сюжет.
Друга проблема – це те, хто екранізує Clair Obscur. Перейдемо на їхній сайт. Нанотехнології дозволяють нам це зробити. Це робить компанія Story Kitchen. Це такий собі дім, е- який займається тим, що просто масово скуповує права на екранізацію дуже різних ігор і поки що показав нам лише Соніка. Трилогія фільмів про Соніка – це загалом хороший і успішний проект, насправді, але поки що Story Kitchen не довела, що це не було одноразовим успіхом, і вона дійсно може робити подібні фільми на потоці. А бачить Бог, різних фільмів вона купила багато. Наприклад, у неї є права на Лару Крофт, на Disco Elysium, це взагалі супер artsy гра про діалоги, і мені важко уявити, як вони екранізують її, бо там весь сенс в інтеракції твоєму власному виборі. It Takes Two, фактично версія «Кохана, я зменшив дітей», тільки про батьків. Е, Just Cause – це просто фільм про купу вибухів і прикольну симульовану фізику, точніше гра. І якою буде фільм, що в ньому буде хорошого, я, наприклад, не знаю. Life is Strange – це, власне, інтерактивний майже фільм, де теж весь сенс в тому, що ти можеш робити вибір, і чи вийде з цього прикольний фільм, де ти не можеш робити вибір, я не знаю. Е, Sifu. Насправді це міг бути прикольний анімаційний проект щодо лайв-екшену, я не впевнений, але побачимо. Sleeping Dogs – це фільм про джі ті ей, але в Японії, тому, ну, знову ж таки, не впевнений. Е, це Split Fiction від авторів, власне, It Takes Two, історія про двох авторів, які потрапляють у світи науково-фантастичні та фантазійні і намагаються з них вирватися. Прикольна концепція, але побачимо, як воно буде в кіно виглядати, бо це дуже багато грошей. Насправді там в самій грі дуже мало хорошого саме сюжету. Тому я не впевнений. А також фільм Vampire Survivors на основі гри, де ти бігаєш, дай Бог, щоб трьома пікселями, вбиваєш інші пікселі, і вона затягує, бо вона прикольна, але там буквально немає сюжету. В принципі. І як з цього зробити фільм, а тим паче, який візуальний стиль цієї гри, не зрозуміло. Кожен з цих проєктів ризикований окремо, Story Kitchen має права на них всіх, жоден з них, а також багато інших, поки що не перетворились на реальні фільми. Тому, не знаю, я був би насправді більш щасливий, якби якась інша компанія з кращим послужним списком купила права на Clair Obscur, або це взагалі був, наприклад, Netflix, і це була анімація. Але маємо, що маємо, все одно сподіваюся, що щось з цього хороше вийде.
Новини Марвел. Сумні. Е, фільм «Громовержці», який оцінений чи не найвище серед фільмів Марвел за останні багато років, про нього є відео на цьому каналі, де я теж його хвалю, провалився в прокаті. Е, я думаю, що в принципі вже можна говорити про це як факт, тому що цей фільм навряд чи коштував менше, ніж двісті мільйонів доларів, десь вони так зараз всі коштують фільми Марвел, там плюс-мінус. І наразі він зібрав у прокаті в світовому триста тридцять мільйонів. Якщо ви не в курсі, хоча, думаю, вже всі в курсі, як працюють боксофісні збори. Е, від вартості квитка половину вартості забирає собі кінотеатр і половину студія, яка зробила фільм. Тобто, якщо ми говоримо, що «Громовержці» коштували двісті, то для того, щоб вийти в ноль, їм треба чотириста мільйонів доларів. Вони їх ще не заробили. І це насправді дуже груба прокидка, бо насправді від цієї суми, від своєї половини, студія зазвичай отримує ще менше, бо якісь гроші вони віддають за ліцензії, якісь гроші там різним світовим прокатникам, десь насправді кінотеатри можуть забирати більше грошей, як умовно в Китаї вони забирають більший відсоток. І якісь відсотки можуть бути акторам, якісь там комусь ще. Загалом, от в реальний вам приклад, е, колись Sony зробила фільм «Людина-павук два», той, що з Ендрю Гарфілдом, The Amazing Spider-Man два, і з майже там, по-моєму, сімсот чи вісімсот мільйонів він заробив, студія собі заробила п'ять мільйонів доларів чистого прибутку. А Marvel поки що навіть не відбила ноль за дуже грубими показниками. Це сумно, і е, якщо ми говоримо в контексті інших фільмів Marvel, то ось вам приблизні числа. Наразі е, на сайті Mojo Movies, це дуже класний сайт, який дозволяє трекати, власне, боксофісні збори, всім дуже раджу, прикольний, хороший сайт. Е, він показує збори за дев'ятнадцять днів фільму «Громовержці». Можна це порівняти зі зборами інших фільмів Marvel за той самий час. І ми побачимо, що навіть не за весь час прокату, а за дев'ятнадцять днів фільм «Капітан Америка. Дивовижний новий світ» заробив більше грошей. сто шістдесят шість мільйонів. «Громовержці» заробили сто п'ятдесят дев'ять мільйонів. Це не набагато більше грошей, але це більше для фільму, який мав жахливі оцінки. Я не знаю нікого, кому він сподобався. І навіть він насправді заробив більше, ніж «Громовержці», які сподобалися багатьом людям. Потім були, спойлер, мабуть, уже можна, пройшло майже місяць, перейменовані в «Нових месників», де, ну, багато, насправді, фішок і зусиль Марвел інвестували в цей фільм, а тепер маємо те, що маємо. І гірше того, фільм «Чорна вдова», який буквально вийшов на Disney плюс, тобто був доступний онлайн там мало не з першого дня, і де навіть був скандал про те, що Скарлетт Джохенсон не дозаробила обіцяних грошей, заробив сто п'ятдесят сім мільйонів, всього на два мільйони менше за той самий період. А це прям загальновизнаний провал Марвел, бо він вийшов під час ковіду в інших обставинах для прокату. Якщо ж ми говоримо про, умовно, стару Марвел, справжні успішні фільми, то давайте подивимося на месників.
«Месники завершення», який заробив сто п'ятдесят сім мільйонів, але не за дев'ятнадцять днів, а за перший день. Тобто за один день цей фільм заробив всі гроші, які громовержці поки що заробили в Америці. От про такі речі ми зараз говоримо, про такі масштаби проблеми. І я б насправді хотів, щоб громовержці заробили значно більше грошей, не тому, що я просто вболіваю за Марвел, а тому, що це трошки інший експериментальний фільм. Е, він відрізняється від стандартної марвелівської формули, і я б хотів, щоб експерименти, особливо подібні експерименти, були підтримані. Щоб в головах продюсерів е, нейрончики спліталися між собою, типу якість і прибуток. Пов'язувалися, і вони такі: супер, якщо ми будемо робити хорошо, то хорошо буде. Бо поки що не сплітаються інші нейрончики, типу робіть фільми про динозаврів і заробляйте мільярд доларів, е, це погано закінчиться для нас всіх, як для спільноти любителів кіно і поп-культури. Тому, ну, таке. Що це означає вже сьогодні? А це означає, як повідомляє Wall Street Journal, посилаємося тепер на хороші медіа для різноманіття, про те, що Disney скорочує виробництво продуктів Marvel. Вони відчувають явно перенасичення ринку, для людей більше не цікаво і не особливі оці титри на початку проєктів Marvel, ця музика, цей вайб, ці персонажі, тому що їх, очевидно, забагато. Був щонайменше один рік, по-моєму, двадцять перший, коли між продуктами Marvel взагалі не було перерви. Тобто кожного тижня виходила або нова серія серіалу, або фільм. Чотири фільми і купа серіалів. Е, це прям погано для Marvel вилізло боком. Вони з цим явно тепер більше не збираються балуватися. Фільмів буде менше. Максимум, здається, три вони говорили. Серіалів буде менше. І є якесь загальне сподівання, що вони будуть від цього кращими, а також люди чекатимуть на нові проекти трошки довше, а отже, любитимуть їх трошки більше. Побачимо, що з цього вийде. Е, поки що Marvel в минулому році не випускала жодного фільму, крім Дедпула та Росомахи. Цього року випустили два. Це, власне, Капітан Америка, Дивний новий, Дивовижний новий світ та Громовержці. Чекаємо фантастичну четвірку. Якщо четвірка теж збере мало грошей, то надія на месників, а якщо вони зберуть мало грошей, то тоді я вже не знаю, що робити. Е, ну, мабуть, продавати. От. Е, і остання новина на сьогодні теж про Marvel і теж, ну, поки що не сумна, але така потенційно сумна. Marvel нарешті почали рекламувати свій новий серіал «Залізне серце». Ось вам уривок трейлеру. Цей серіал розповідає про Рорі Вільямс, власне, Залізне серце, супергероїню Marvel, Зліва в нас постер серіалу, справа один з коміксів про неї. Як бачимо, вона явно надихалася залізною людиною. Вона не перейняла його мантію, це такий собі паралельний супергерой з тієї епохи Марвел, коли вони вирішили робити нове покоління супергероїв на основі старих відомих брендів. Власне, Залізне серце з'явилося в коміксах всього дев'ять років тому, принаймні так багато історій. Вони різні по якості, зазвичай насправді не дуже хороші по якості. І я скажу вам чесно, що після цього трейлеру я і в серіалі теж сумніваюся. В нього вдвічі більше дизлайків на Ютубі, ніж лайків. Але для цього є інші причини, крім адекватних. Хоча адекватні причини, безперечно, теж існують. Тому що цей серіал виглядає не дуже переконливо, принаймні в трейлері. Він виглядає доволі підлітково, що саме по собі непогано. Міс Марвел теж підлітковий серіал, але з точки зору якості один з кращих серіалів Марвел. Побачимо, яким буде цей. Е, він виглядає просто погано написаним, недостатньо цікавим, трошки таким з крінжовими моментами. Особисто я не великий прихильник музики, але це особисто моя проблема. І він просто не має якогось цього продаючого фактору, який змушує тебе його подивитися. Тому я боюсь, що багато хто його не подивиться, а потім ще й захейтить. А оскільки він про жінку, то точно не сподобається інтернету. Кілька кадрів з цього серіалу, які здаються мені цікавими, це, власне, броня е, Рорі Вільямс. У нас тут арк-реактор, як в Залізної людини. Е, взагалі, ця броня доволі сильно схожа на одну з обладунків космічну броню Iron Man з коміксів. Дуже, насправді, прикольна кольорова гама. Тут якісь у нас явно, не знаю, мабуть, це зброя, бо дивно робити сопла з цього боку. Е, шолом, як ми бачимо, в принципі, теж в стилі Залізної людини. Прикольний стиль, менш анімешно та погано виглядає, ніж в фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди», де раніше з'являлася ця героїня. Але побачимо, що з цього вийде. Також в цьому серіалі з'являється злодій Капюшон. І трейлер насправді нам повністю розповідає весь сюжет, здається, цього серіалу, починаючи від знайомства з Капюшоном і закінчуючи тим, що, о боже, він виявляється злодій. Ну, правильно, типу, мало ніхто не подивиться серіал, а все важливе з нього, тому варто винести в трейлер. Капюшон — це коміксовий злодій, теж з'явився недавно, десь двадцять років тому. Е, він був звичайним крадієм в Нью-Йорку, бачите, тому вживаю злодій, насправді коректно, бо він був крадієм. Е, в Нью-Йорку вкрав в якогось демона плащ та чоботи з магічними силами, щоб ставати невидимим та левітувати. Корисні скіли для того, щоб бути злодієм.
Він є в цьому серіалі, побачимо, чи вкраде він ці речі в демона. Якщо вкраде, то, можливо, ним нарешті буде Мефісто. Фанати Марвел чекають появи керівника пекла вже дуже давно, <laughs> сподіваючись на сюжети з ним і підводні камені, сюжетні повороти. Буде забавно, якщо він появиться в «Залізному серці» серіалі про власне власницю роботичного мегакостюма. Ну, неважливо. Коротше, чувак в капюшоні, він злодій, він краде речі, і він намагатиметься вкрасти наші сердечка вже через місяць. Марвел поки що прорекламувала цей серіал одним трейлером та одним постером. Здається, що вони або не дуже вірять в його успіх, або це якась специфічна рекламна кампанія, яка стартує ближче до виходу самого серіалу. Не будемо це відкидати, побачимо, що з цього вийде. Такі справи. Це поки що всі новини, які я поважав цікавими для цього випуску новин. Якщо вам подобається такий формат, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаві якісь конкретні новини на інші ширші теми, пов'язані з поп-культурою, теж про це пишіть. Якщо ви з чимось не згодні, пишіть. Коротше, пишіть, це байт на коменти. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Бережіть себе.